Році. Я пишаюся тим, що стояла біля витоків його створення і на сьогодні є найстаршою ученицею і, мабуть, уже випускницею цього колективу. Нашому колективу справді випало дуже багато випробувань із початку його заснування, але все ж таки за п'ять років наполегливої роботи є чим пишатися. На сьогодні ми є зразковим аматорським колективом серед громад і одним із найкращих. І це тому доказ. Зорепад – це частинка кожного з нас. Це наш маленький всесвіт, де ми можемо розкрити свій творчий потенціал. Я дуже вдячна, що мала змогу брати участь у різних творчих конкурсах, у різних масових заходах художнього спрямування з тими учасниками, які пройшли з нами цей життєвий та творчий етап. Дякую усім за це. П'ять років. Здавалося, це такий короткий проміжок часу, але за ці роки було досить багато вражень, досить багато емоційних переживань, творчих звершень, перемог. І навіть були гіркі відчуття від програшу або від втрати учасників через певні життєві обставини. Але я всім вдячна. Я вдячна всім учасникам, я вдячна нашому безпосередньому керівнику, який запалив нас, запалив нас на ці перемоги, перемоги над собою, над своїми якимись переживаннями, невдачами. І я дякую тому, що є частинкою цього колективу. Ми всі підростаємо, і кожен із нас у певний проміжок часу залишить колектив через, наприклад, сімейні обставини, так? І хочеться все ж таки побажати наступним поколінням, які замінять нас, творчого успіху і не залишати цей творчий стяг, продовжити нашу славу, славу нашого колективу, славу а, його першозасновників. Тому цей посил вам, наші майбутні зорепадівці.